Хочете побачити, як перетворити звичайну рибу на кулінарний шедевр? Це найсмачніша фарширована щука, яку ви коли-небудь бачили. Мій секрет фаршированої щуки, від якої всі в захваті. Соковита, ароматна, ідеальна для святкового столу. Це настільки смачно, що ви приготуєте її двічі. Залишайтеся до кінця, і я розкажу свій головний секрет. Покажу кожний крок, щоб ви могли повторити це вдома. Вага моєї щуки 2 кілограми. Її потрібно почистити за допомогою тертки. Відділяємо голову від тулуба так, щоб вгорі вона була з'єднана за допомогою шкірки. Зачищаємо щуку, виймаємо всі нутрощі. У моїй щуці дуже багато ікри. Гляньте скільки. Пізніше я буду ікру засолювати. І так, продовжуємо зачищати нашу щуку. Тепер саме головне, нам потрібно якимось чином зламати хребет. У щуки він дуже-дуже твердий. Як хочете, ріжте, ламайте, стукайте, рубайте, але ви повинні зробити це так, щоб не пошкодити шкірку зверху на щуці. Піддіваємо ножем шкірку біля м'яса і починаємо акуратно знімати шкірку із щуки. Цей процес не такий важкий і не такий складний, як здається. І тут я могла б відео зробити трішечки коротшими, але я вирішила показати вам всі тонкощі знімання шкірки із щуки, щоб при приготуванні вам було легше. Не бійтеся, стягуємо шкірку як носочок і доходимо до плавничків на животикові. Ці плавнички можна підігнути, і шкірка відійде. А от плавнички, ті, що вгорі на спинці і біля хвостика, їх потрібно підрізати за допомогою ножничків. По самій щуці, по м'ясі. Акуратно, так, щоб не прорізати нашу шкірку у щуці. І таким чином доходимо до хвостика. Не переживайте, що багато м'яса на шкірці, ми його потім зачистимо. Доходимо до самого хвостика, і тут нам потрібно перерізати хребет біля самого хвостика. Ось так, як показано на відео, відділивши тушку від самої шкірки. Все, тушка в нас готова, ми її відкладаємо, вивертаємо назад нашу щучку, шкірку щучки і починаємо зачищати за допомогою ложки. Це робиться швидко, швидко, не переживайте, шкірку ви не порвете, у щуки вона дуже плотна. Зачищаємо акуратно все, скільки ми можемо. У мене так геть і багатенько вийшло, зачистивши шкірку. Вивертаємо назад Подивіться, скільки у мене м'язка щистилося із самої шкірки. Все, тушка готова, ікра готова, м'ясо готове. Починаємо займатися головою. Її можна було б і не зачищати, але в мене є такі любителі погризти голову. Тому я виймаю гочі і зачищаю від жабрів. Все. Промиваємо, протираємо і відділяємо м'ясо від самого хребта. На хребті залишки зачищаємо ножем. Готові шматочки м'яса у нас є. Тепер потрібно перевірити, щоб ніде жодної кісточки у нас не залишилося. На м'ясорубку і фарш готовий. Беремо цибульку і морквинку. Тут уже на ваш смак, хто чого більше любить. Ріжемо, тремо і окремо на вершковому маслі я обсмажую цибулю. Обсмажую до легкої золотистості, перекладаю в блендер і окремо починаю обжарувати моркву. Чому саме окремо? Тому що цибулю я буду перебивати до однорідної маси, а морквочку вжикну пару раз, щоб кусочки залишились, тоді в розрізі щучка буде красивіша. Все. Переставляємо, перекидаємо все до фаршу. Солимо, чорний мелитий перчик, мускатний горіх, один зубчик часника на мілку терточку, одне яйце і все нам потрібно перемішати. І тут я вам розкажу за один інгредієнт. Хто не їсть білий хліб, замінюємо його невеличким кусочком білого курячого м'яса. Починаємо фарширувати нашу щуку. Акуратно, обережно, вигонячи, випускаючи зайве повітря. Так як у мене немає жодної дірочки в щуці, повітря є. Я його акуратно випускаю. Фарш, зафарширували нашу щуку. Акуратно її розрівнюємо, випускаючи зайве повітря. Ось так. І тут нам потрібно оприділитися, на якому блюді ви будете подавати щуку. Я буду подавати на ось такому розносі для подачі торта. Тому мені потрібно підігнути хвостик при запіканні. Ось так. Щучку покласти на животик, підвернути хвостик. Ось. Голову зафіксувати за допомогою фольги. Для чого це робити? Щоб голова при запіканні не впала на бік і не отпала.
Коли щука буде жаритись, вона буде шкварчати. І щоб вона не порвалася при температурі, нам потрібно її проколоти голкою. Я це зробила, проколів з 20. Зубочисточкою, бачите, я зафіксувала ротик. Це ж хижак, ротик повинен бути відкритий. І в духовку. Температура 140-160, не більше, щоб не порвало нашу щуку. На хвилин 50. Потім ще на 10 хвилин при великій температурі 200-220 до зарум'янення. Все, щука готова. Її потрібно охолодити. Охолоджену щуку починаємо прикрашати. Викладаємо її на блюдо, яке будемо подавати. І тут уже за вашими вподобаннями, за вашими смаками. Я прикрасила листями салату, зробила сіточку із майонезу, олівки в очі, зелень в ротик. І ось така краса у нас вийшла. І хочу показати вам щуку в розрізі. Подивіться, як вона легко ріжеться, плотна гарна структура, кусочки моркви. Потім я доприкрасила лимоном. Ну тут все за вашими вподобаннями. Можна навіть додати, так як я, ягідки граната. Ось така красота і смакота у нас вийшла. Це дійсно гарно, святково на столі. Шедевр. І ще хочу вам показати ікру. Я її засолила. Гляньте, яка краса, який неймовірний колір. І ви знаєте, вона також дуже смачна. На чорний хлібчик масла, зверху і корочка, і бутерброд дуже смачний. До ранкової кави. Смакуйте!